Дорогі браття і сестри, скільки разів у житті ми хвилювалися і зітхали, дивлячись у небо, і запитували: Господи, чому так важко мені? Чому саме я маю нести цей біль, усі оці випробування? Чому моє життя – це суцільна боротьба? У кожного з нас є свій хрест. Іноді він важкий, настільки, що здається, ще один крок, ще один день, і ми впадемо під його вагою. Ми дивимося на інших і думаємо, чому їм легше, чому я маю нести так багато? І ось тут народжується спокуса. Спокуса уникнути, обійти чи полегшити собі шлях. Ми хочемо вкоротити свій хрест, зробити його зручнішим та менш болючим. Адже хто хоче страждати? Але чи знаємо ми, що наш хрест – це не просто випробування, а наш шлях до Бога? Що цей тягар, який ми так хочемо полегшити, насправді є тим містком, який веде нас до спасіння? Ісус Христос, який йшов на Голгофу, міг би відмовитися, Він міг би уникнути страждань. Але Він обрав їх заради нас, щоб показати нам істину. Лише той, хто несе свій хрест до кінця, дійде до світла. Сьогодні ми хочемо з вами поділитися притчею про людину, яка несла свій хрест. Це історія про кожного з нас. Вона про ті моменти, коли ми втомлюємося, коли хочемо легшого життя, коли ми боїмося болю. Але найголовніше – це історія про те, що станеться, якщо ми вирішимо зробити свій хрест коротшим. Дорогі браття і сестри, нагадую вам, підписуйтеся на наш канал, якщо цей контент, який ми створюємо, приносить вам радість, задоволення та розуміння Господа нашого Ісуса Христа. Послухайте цю притчу уважно. Відкрийте своє серце, бо, можливо, саме ця історія допоможе комусь із нас зрозуміти своє власне життя по-новому.
Притча про людину, яка несла свій хрест. Небо було затягнуте сірими хмарами, вітер здіймав куряву на дорозі, а сонце лише зрідка пробивалося крізь важкі хмари, кидаючи промінь світла на втомленого подорожнього. Чоловік ішов повільно, зігнувшись під вагою важкого дерев'яного хреста. Кожен його крок лунав у тиші, наче відлуння болю, що гніздилося в його серці. Його плечі вже були зранені, долоні тремтіли, а дихання ставало уривчастим. Кожен рух давався дуже важко, і він не міг зрозуміти, чому саме йому дістався такий великий і важкий хрест. Інші йшли поруч із ним, і хоча вони також несли свої хрести, проте здавалося, що їх тягар був легшим, а їх обличчя були не такими змученими. Чоловік затулив обличчя руками і вигукнув у молитві: «Господи, чому мій хрест такий важкий? Чому він давить мені на плечі так, що я вже не можу зробити і кроку? Прошу тебе, Господи, дозволь мені хоч трохи його вкоротити та полегшити». І ось, на диво, Господь відповів йому, невидима сила полегшила його руки, і перед ним з'явилася пилка. Чоловік здивовано поглянув на неї, а потім і на свій хрест. Якщо Господь дозволив мені зробити його легшим, то, мабуть, це правильно. І він, не вагаючись, почав його пиляти. З кожним рухом леза хрест ставав коротшим, а чоловік відчував, як спадає з нього тягар. Коли він закінчив, то зітхнув з полегшенням і рушив собі далі. Шлях йому більше не здавався таким важким, йти стало легше, дихання вирівнялось, і біль у плечах поступово зник. Тепер він навіть міг посміхнутися, дивлячись на інших, які все ще боролися зі своїми важкими хрестами.
Ось, бачите, можна було просто зробити його трішечки коротшим, подумки сказав він сам собі. Але незабаром дорога знову стала складною, каміння під ногами було гострим, повітря наповнилося спекою, а далекий горизонт злився із небом. І чоловік відчув, що втома знову повертається. Якби ще трішечки, якби ще вкоротити ще раз мій хрест, то стане ж іще легше. Він знову взяв пилку, знову відрізав частину хреста. Тепер він ніс його з легкістю, майже не відчуваючи ваги. Коли зустрічав інших, які ще тягли свої важкі хрести на плечах, він знизував плечима та говорив: «Навіщо страждати, якщо можна зробити собі легше?» Чоловік ішов далі, радіючи своїй мудрості, поки перед ним не з'явилася велика прірва. Вона була глибокою та темною, а її дно губилося в безмежній безодні. По той бік прірви сяяв інший світ – земля спокою, світла та радості. Це було місце, куди прагнули всі подорожні, де не було болю, не було сліз та випробувань. Але мосту також не було. Чоловік зупинився, розгублено оглядаючись, він побачив, як інші подорожні клали свої довгі, важкі хрести через прірву, перетворюючи їх на мости. Вони легко переходили на інший бік, один за одним, і зникали в сяйві світла. Зрадівши, чоловік теж підняв свій хрест і спробував покласти його над прірвою, але його хрест виявився занадто коротким. Він не діставав до іншого краю. Його охопив жах. Він став на коліна і, тремтячи, простягнув руки до Бога. Господи, що ж я наробив? Я ж просто хотів, щоб було легше. Я ж не знав, що мій хрест – це мій міст, і він веде мене до Тебе.
Але відповіді не було. Його хрест залишався коротким, він спробував переступити через безодню сам, але прірва була занадто великою. І чоловік зрозумів. Він залишився на цьому боці, один, у темряві, з надто легким, надто коротким хрестом, який тепер вже зовсім нічого не важив. І тільки тоді він усвідомив, що тягар, якого він намагався позбутися, насправді був його порятунком. Дорогі браття і сестри, ми дуже часто нарікаємо на свій життєвий хрест. Нам здається, що труднощі, випробування, хвороби чи тягар навколишніх обставин занадто важкі для нас. Ми молимо Господа про легкий шлях, про звільнення від усіх обставин і про те, щоб хрест наш був коротший. Але ми не знаємо, що цей хрест – це міст до вічного життя. Якщо ми його скорочуємо, ми уникаємо випробувань, шукаємо легших шляхів. І ми ризикуємо втратити найголовніше, бо тільки той, хто несе свій хрест до кінця, зможе перейти у світ Божого Царства. Ісус Христос не лише закликав нас нести свій хрест, Він сам його ніс. Його шлях буде дуже тяжким. Але Він розумів, що саме через страждання приходить світло та перемога. Апостол Павло писав: «Через великі утиски належить нам увійти в Царство Боже». Тож, коли нам здається, що хрест наш занадто важкий, коли хочеться вкоротити його, уникнути випробувань, давайте згадаємо цю притчу. Можливо, наші труднощі – це саме те, що приведе нас до Господа. Нехай кожен із нас пронесе свій хрест до кінця, бо саме Він стане нашим містком у вічність. Ісус Христос сказав: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе і візьме хрест свій та йде за мною».
Дорогі браття і сестри, Господь дає кожному з нас особистий хрест за нашими силами. Ми можемо думати, що випробування занадто важкі, але Бог ніколи не дає нам більше, ніж ми здатні витримати. Наш хрест є мостом до вічного життя. І якщо ми з терпінням і вірою його пронесемо, він стане для нас дорогою до Божого Царства. Господь не обіцяє, що шлях буде легким, але обіцяє, що Він буде поруч із нами. І якщо ми довіримося Йому та приймемо свій хрест, то зрештою отримаємо найбільшу нагороду – життя у Божій славі. Тож, дорогі браття і сестри, нехай ця притча нагадує нам, не варто боятися труднощів, адже вони ведуть нас до істинного життя, життя з Господом нашим Ісусом Христом. Амінь.